Моя подорож починається сьогодні з Бірмінгему, Англія. І, до речі, перший раз сьогодні я лечу англійською авіакомпанією Jet2. Реєстрація Security Control пройшла швидко і можна прогулятись зонами Duty Free в очікуванні посадки на рейс. А лечу я сьогодні у дуже-дуже цікаву подорож. Для мене це перший досвід, і зараз все буду розповідати послідовно. Дуже зручно, що тут в залі очікування можна набрати питну водичку собі в дорогу. І, до речі, хто не знає такий лайфхак, порожню пляшку без води можна з собою проносити через security control. І майже в кожному аеропорті є такі апарати, щоб набрати питну воду, а не купляти втридороги. Все, тепер можна спокійно чекати, коли мій літак з'явиться на табло. А поки що я перекушу протеїновим батончиком. Ой, яке все червоне, яке яскраве. Люблю майже першою заходити в літак. Спокійно собі йдеш по салону і насолоджуєшся. Так, де моє місце? Так, напевно, тут. Я приземлилась. Ласкаво просимо у Рим, Італія. Дуже і дуже великий аеропорт тут, і я намагаюсь просуватись за своєю валізою. При посадці на літак мені і ще декільком людям запропонували якесь окреме місце для багажу. Я погодилась, подумала, що моя валіза поїде не на багажних полицях, які над сидіннями, а десь у іншому відсікі, але у літаку. Але все сталося не так. Мою валізу разом з іншими віддали конкретно туди, де мав їхати зарезервований багаж більше 20 кілограм. Тобто я мала вийти з літака зі своєю валізою і піти собі, але тепер мені потрібно йти кілометри, щоб десь знайти свої речі і забрати їх. Мені сказали йти за надписами Baggage Claim, але я стільки вже йду, їм немає ні кінця, ні краю. Декілька кілометрів пройдено, але ці вказівки не закінчуються. Я вже трохи втомилась. Так, щоб ви розуміли, це вже не смішно. Нарешті я вийшла і бачу багажну стрічку. Ну що, чекаю.
Яке жахіття. Запропонувала начебто послугу, а в итоге зробили мені проблему. Просто запридячили цей чемодан <laughs> взагалі з усім багажом.
Далі рушаю з Риму в Чивітавеккію, звідки і почнеться моя неймовірна подорож. Треба доїхати туди двома потягами.
Viaggia con il massimo della flessibilità con il biglietto digitale regionale.
Почались цікаві краєвиди, море, небо голубе, якого я не бачила в Англії вже майже 2 роки. У нас дуже рідко буває сонечко, небо завжди похмуре, сіре. Боже, яка краса! Приїхала в готель, зараз заселюсь і піду шукати собі якусь їжу, бо дуже зголодніла вже. Отельчик такий бюджетненький, але мені переночувати лише одну ніч. Як гарно тут. Пройдусь в сторону набережної. Боже, яка краса! Ланч на свіжому повітрі з видом на море, пальми.
Як же давно я просто не сиділа ось так на березі моря і не відпочивала. Просто нікуди не поспішаючи. Це якийсь релакс, це взагалі можливо таке? Я після Англії взагалі не розумію, чи це таке можливо просто сидіти на березі моря і просто мріяти, відпочивати. В Англії ти привик, ти кудись постійно біжиш, спішиш, щось вчиш, десь щось шукаєш, якісь проблеми без кінця, без кінця.
Така суматоха, такий круговорот, і тут просто якесь інше життя, просто інше життя. Воно є. Сонечко сідає, стає вже прохолодніше. Треба повертатись до готелю та відпочивати, тому що я цю ніч майже не спала, так? Майже зовсім не спала. Тому що ранній рейс був, і ночі добиралась, і цілий день в дорозі, то втомлена. Піду зараз відпочивати вже в душ і відпочивати.
Вирішила ще себе кофе побалувати. Не хочу йти в номер, опять знову сонечко виглянуло. До речі, 1,3 євро стоїть капучино. Це дешевше, ніж в Англії, набагато. Щас зараз спробуємо, яке воно на смак. Покайфуємо. Як на мене, холодне. Я люблю гаряче кофе. Пінки багато. Смак самий звичайний. Ні, скажу я вам, в Англії кофе смачніше, тому воно й дорожче.
А море – це щось неймовірне, це така стихія, воно безмежне, манливе, таке прекрасне. Я мрію про нього завжди і трохи заздрю тим, хто живе біля нього. Як кажуть, море – це ліки від будь-якої хвороби. Біля нього почуваєшся щасливим. І вже в наступному ролику я буду показувати кожен день нашого круїзу, як він пройшов, де ми бували, як все виглядає. Боже, це буде щось неймовірне, друзі. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, буде дуже-дуже цікаво і гаряче.